Гімну України двадцять років. Хоча і текст, і музика написані ще у дев'ятнадцятому столітті, Верховна Рада офіційно затвердила його п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Втім, ще й зараз навколо слів головної пісні країни є багато суперечок. Часто його називають похоронним через першу строфу. То чи варто змінювати текст гімну та як до нього ставляться коломияни, дізнавалися наші журналісти.
Павло Чубинський, український етнограф, фольклорист та поет, вірш «Ще не вмерла Україна» написав у далекому тисяча вісімсот шістдесят другому році. Відтоді його багато разів змінювали, доповнювали і взагалі забороняли. Відомий тогочасний композитор отець Михайло Вербицький написав до нього музику. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Верховна Рада затвердила «Ще не вмерла Україна» гімном нашої країни. Ми запитали коломиян, що вони думають про слова нашого гімну та чи варто їх змінювати.
А для чого його змінювати? Ну, нормальний гімн, хороший, нашої країни, держави. Для чого його змінювати? Якщо таке питання виникає, треба обговорювати, але змінювати, я думаю, що не треба, це моя особиста думка.
Я вважаю, що не обов'язково. Вважаю, що, на мою думку, нормальний він. І текст нормальний, і музика нормальна. Вважаю, що не обов'язково. От на Боже, якщо на Боже, на той гімн, що міг би він стати гімном Боже великий єдиний, нам Україну храни. Ну, можливо, але у нас на це є люди, які хай думають, що краще, у нас є політики, у нас є науковці, і хай над цим питанням думають, хоча нас теж треба слухати, бо підказка теж непогана. Можна було би і подумати і над цим питанням.
Що цікаво, більшість опитаних знають тільки перший куплет гімну і не пригадують два наступні.
Більш сучасне.
Сучасніше.
Якщо більш сучасне щось таке, то, так.
То можливо.
Але бо в гімні у нас співається про брат, про братів, але про те, те, як іде, те, як для хлопців.
Напевне, не варто. То все там є, <laughs> що треба.
Для чого його змінювати? Мені здається, що все на місці. Не потрібно змінювати нічого.
Я чув, що в Чернівцях там якась дівчина е, знайшла нові слова і змінила ці, ще не вмерла. То це ніби це було б не зле. Бо ж як-не як Україна ожила і вже не має вмирати, не мала би вмирати.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ці діти виконують гімн України щопонеділка на шкільній лінійці. Кажуть, що змінювати або переробляти його не треба, бо звикли саме до такого тексту. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події Ен Те Ка».